Саме ви заспівали з Меловіном пісню, яка стала визначною не тільки у вашому житті, а й в його професійному також. «Обиратиму себе». Як так сталося, що саме з вами він вирішив співати ту пісню?
Я взяла участь в шоу «Неймовірні дуети». Я не хотіла подавати заявку. І мій найкращий друг 2 тижні мене заставляв це зробити. Він мені телефонував, писав: давай, давай, подавай. Бо він в мене, от чомусь в нього була ідеальна чуйка, така, знаєте, що все буде добре. Подала, і я ще тоді не знала, хто саме буде в зіркових наставниках сидіти. І потім мені телефонують і кажуть, там, будьте готові, можливо, з вами на зв'язок вийде Melovin. І я така в цей момент стою в університеті, така, що? Добре, <laughs> добре. І потім все так закрутилось, завертілось. І в рамках проекту взагалі ми мали обрати пісню, яку ми заспіваємо з ним в дуеті. Ми дуже довгий час обирали, правда. Було дуже багато різних варіантів, тому що саунд-продюсер проекту Вадим Лисиця хотів одну пісню. Я хотіла взагалі співати свої авторські пісні. І ми не могли...
А ви самі ще пишете?
Так, у мене є 4 пісні, з них 3 авторські, і одну остання, яка в мене вийшла, «Світло софітів», її написала моя викладачка з вокалу, дуже хороша подруга. Ось. І вийшло так, що потім прийшов Melovin. Ми дуже довго з Вадимом сперечалися, ми не могли визначитися. І прийшов Мел і такий: нам потрібна пісня, яка поєднає наші дві життєві історії. А моя життєва історія на проєкті – це була булінг. Я кажу, що ну так ще не написала таку пісню про булінг, тому що в нього це також в житті було, і хейту дуже багато на нього постійно ллється. І він такий: напевно, написали. І я коли вперше просто прочитала текст, в мене пішли мурашки, в мене виступили сльози. Я навіть зараз згадую, в мене все перевертається всередині.